Друзі, привіт! Спочатку контакти. Подивіться, якщо треба, звертайтеся сюди. Ужгород, наш представник в Ужгороді і в Закарпатті займається монтажем. І тепер погнали, про що це все відео. Це нарізка про об'єкт, де ми монтували сонячну станцію на гібридах, на люкспаверах. 3 штуки по 6 кВт, з акумуляторами HinaESS. Значить, сонце тут клієнт сам собі встановлював, в кінці побачите, як він це зробив. А вже електрику робили ми. Проїхали ми вранці, десь на 9 годину, пів дев'ятої, і почали робити монтаж. Задача була за день зробити, бо це субота. Значить, отако монтуємо ящички, монтуємо інвертора, бачите, вже висять. Все під лінієчку. Значить, ящички, три ящичка, один під сонце лівий, посередині під акумулятори. Це реклама була. Значить, і правий під мережу. Комутація мережі. Отакі інвертори, шестерочки, дуже класні інвертора, рекомендую. Це моделька Gen, нова серія. Який плюс у них, побачите в кінці. Зараз про акумулятори. Отакі перемикачі ставимо, 3 штуки, бо у нас 3 інвертора. Кожен інвертор може відмикатися від кола акумуляторів. У випадку, якщо з ним щось сталося, щоб можна було його виключити з роботи. Отако ми робимо. Це 125 ампер. Далі. Ось акумулятори. Це тимчасова установка. Погнали. Тепер захист. По захисту. Пезіпи по постійному струму, запобіжники, вимикачі тут ми не ставимо, тому що є в інверторах вони. Нема сенсу їх сюди ще ставити, якісь вимикачі, бо воно все є в інверторі. Використовуємо Suntree, те, що ми імпортуємо, те ми і ставимо. От. Вимикачі, я, бачите, показав вам вимикач, що він там є. Погнали далі. Ще тут на об'єкті один є нюансик, який нам треба виправити, і ми його виправимо. Це оцей кошмар. Я навіть не знаю, як це назвати. Це тут місцеві електрики, об'єкт в горах, Подобець біля Пилипця. Ну, там місцевий електрик отак це бачить. Він, мабуть, художник, і він так собі це бачить, він там такого наробив. Все сіпом заведено, все дуже кошмарно зроблено, прийшлось нам трошки це все приводити в порядок. То стояли, вже розбиралися, як його краще зробити, і відправили клієнта, щоб купив якусь коробочку, бо ми не розраховували на таке. Прийшлось там все ото повирізати і зробити дуже гарненько в коробочку все скласти, щоб воно було нормально. Я не знаю, як вони це роблять, ну там діти ходять навколо. Тобто це ж гості приїжджають, здається в оренду, а там отаке робиться. Ця розетка, це ще генератор він там підключав, тобто ото вимикач там лежить трьохфазний. Так то ж у нього там Генератор комутується. Ну, коротше, кошмар. Я не знаю, як можна з таким так робити. Дуже все дивно. І так, накидуємо ящички, вже заповнюємо його арматурою. Це у нас ПЗІП по сонцю, запобіжники. Тут є наш провтик. Щось я не дорахувався одного поля, тому трошки там є провтичок. Ну, вчора був складний вечір, тому сьогодні у нас Сашко трошки лікується. Не звертайте увагу, бачите, там нульовка. Так, що у нас іще тут робиться? Значить, я займаюся сонцем, сонячною стороною. Є у нас ще одна людина займається, кабеля тягає теж між панелями, електрику робить, зводить сонячну сторону. От, Сашко займається, контакти, до речі, його. Бачите, от там де Ужгород написано. Так що запишіть собі, може пригодитися. От. Він займається електрикою по змінному струму. Збирає щиточок. От. Отако ми все розключаємо, щоб було красивенько, гарненько. Все со вкусом. До речі, основа метал. Не думайте, це не дерево. Це металева така, типа блокхаус металевий. Тому є в мені закиди були, що типа ставити на дерево. Ні, тут метал. Що? Бери, перевіряй сонячне поле, чи є там напруга, чи немає. Ну, оце пара ось лежить, подивись, бо підключили, я не знаю, чи там є напруга, чи ні. Ану. Є напруга?
Ей, ну що ти за фокусник?
А ну ще давай, бо бач, люди не бачили.
Тема, значить, панелі качають.
Диви, як хорошо, а? <laughs> Клац, клац. Понеслась. І так, практично все зібрано. Процес зараз саме налаштування вже інверторів. Включили інвертора. Сашко через застосунок підключає інвертора до мережі Wi-Fi. Це все робиться через застосунок LuxPower. Приєднуються інвертора до місцевої Wi-Fi і реєструє їх уже на порталі. Це окрема мова. Зараз вона, до речі, трошки видозмінена від того, що було раніше. Нові Wi-Fi вже лежать, і вони трошки по-інакшому приєднуються, але по суті це нічого не міняє. Ми маємо спочатку приєднати інвертор до мережі Wi-Fi, а потім його зареєструвати. От.
Ось цей будиночок, де ми підключали інвертора. Панелі клієнт сам поставив, замовник. Ми йому все обладнання поставили, це подобавець. Чи подобець? Подобець, правильно. От, панельки він сам поставив, дали йому все, що треба для цього. Показали, розказали точніше як. Так, це один будиночок, це у нас схід, вон там другий будиночок. І третій там теж будиночок за ним є. Все, зробимо йому компенсацію власного споживання, трошки резерву, тому що ціни на електрику жмуть, а так воно там скількись років да й відіб'ється. Так, і плюс резерв буде. Так що хлопці зараз закривають саме цікавий короб той довбаний. Ой, бо ми щось провтикали, а тут поїхали в магазин купили, а він такий, як желе. Короче, не знаю, зараз вони ругаються там. Фу-фу-фу. Ну, короче, закінчуємо. Так, дивіться, акумуляторчики тут поставилися таково. Кожен акумулятор на своєму інверторі по каншині, але з'єднані паралельно по силовій частині. Кабель силовий поки що таким чином зроблено, тому що буде тут іще приводиться все в порядок. Має. Тому отаку. Поки що так. От. Не інстаграмний. Абсолютно не інстаграмне рішення, але ну, тут краще вже не зробиш. Кидати якісь короби, гофри тут сенсу ніякого немає. Отако. Буде так. Наразі ми так закінчили тут роботу з таким виглядом. Буде ще робитися навіс. Отам вилку тут зробили, поставили автомат для підключення генератора у випадку, якщо все сяде, зима, і можна було хоча б від генератора заживитися, якщо сядуть акумулятори. Клієнт тут зробить навіс, закриє це все декором якимось, щоб сюди не попадала пряма волога, дощ, сніг сюди не попадав, і щоб сюди не було доступу відпочиваючих, щоб вони там нічого нам не нажимали, не перемикали. Тобто це все закриється декором.
Трохи.
Стяжки ще треба то поцепляти. Сіп тут чуть-чуть.
Угу. Да, сіп треба трошки прибрати. А так, в принципі, краще, ніж було.
Трошки.
Викладі до і після.
Угу.
Бутилку я викинув, бля.
Да, це вже після.
Знову ж таки, коробочка така. Ех, коробочка, коробочка. Ну тут інших немає. А тут треба силікончиком заделать, тому що водичка буде сюди затікати, і автомати підуть. Это, далеко підуть, коротше. Треба їх трішки замазати. І повертаючись до панелей, ми надали клієнту панелі, кріплення. Це він все сам встановив. Перший раз він це робив, хоча у нього вже є 30 кВт станція, яка працює по зеленому тарифу, яку він теж там встановлював давним-давно, вже років 5, 6, 7 тому. А зараз він сам оце зайнявся з помічником, встановив оці панелі, а ми вже робили електрику. В принципі, доволі все нормально зробив. Декілька разів запитав нюанси, деталі. І на оцинковану конструкцію це все сам змонтував. Так це виглядає. Тобто, в принципі, абсолютно нормальна річ, яку можете ви теж зробити. І так, друзі, а наступним етапом після побудови станції є налаштування її роботи. Вона вже у нас працює тижня три, мабуть, да? Чи два, чи три, три. І в нас вже є така генерація Total, вже напрацювання є. Але що я на ній хотів відпрацювати, це роботу в системі продажу надлишків електроенергії в мережу по графіку активного споживача. Зараз там оформлюються документи, тому мені треба було відпрацювати, щоб воно це все працювало. Тому швиденько, дуже швиденько я показую, що я добився. В чому фішка люксів? Саме люксів на інших інверторах я цього не міг зробити. В люксу це вийшло. Дивіться, ось беремо це ті дні, в які я це все тестував. І от самий наглядний приклад. Бачите, оце денне генерація. І я звертаю увагу на оці показники 22, 22 година, 23 година і з початку доби. От якщо перейти, зараз як правильніше зробити, отак буде. По всім інверторам. Так, бо то було в мене тільки по одному. Тобто, у мене в день акумулятори заряджаються. Оце час зарядки акумуляторів. Бачите? О 12 годині включається акумулятор, він заряджається. А до цього часу продавалося. Акумулятор у нас невеликий, 15 кВт годин, тому дуже так мало помітно, як воно працює. Ми збільшимо тут акумулятор, я думаю, кіловат до 60, і воно буде все дуже класно працювати. Так от, отут ми його заряджаємо, акумулятор. Це він вже зарядився, йде продаж у мережу. А розряджаємо ми його Розряджаємо його оце в оці години. Тут трошки він підрозряджається і стає розряд з 22 години, і далі він розряджається у нас. Тобто я вказую, що розряджається в 22 годині, починає розряджатися, тоді сама висока ціна по 9 гривень буває, доходить вартість електроенергії, яку ми продаємо. І тому отако можна зробити. І ще момент, це час зарядки, чого не можна, наприклад, у Deye зробити, виставити, коли заряджати акумулятор від сонця. Тут можна виставити, коли заряджати акумулятор від сонця. Бачите, акумулятор заряджався в години, які я встановив. З 12 години акумулятор стає на зарядку. От в чому фішка люкса. В тому, що він дозволяє налаштувати, коли заряджатися. От саме в той, у мене було на момент тестування, коли я відпрацьовував цю схему роботи, я поставив зарядку і вказав, коли йому заряджатися. І от в ті дні він саме в ці години, в 12 годині почав заряджатися і заряджав акумулятор. Отако. На цьому поки що все. Більш детально про роботу для активного споживача буде вже зняте відео, коли в мене запрацює ця система, якщо вона запрацює, бо там є нюанси. А зелений тариф тут зробити можливості немає. Дякую за увагу.